Доброго денечка. На дворі жара. Мушу зривати ожину. Гляньте, які гіллячки. Бачите? О. Дивіться, по яблуні як пішла. Тут друга гіллячка. Я вже трошки нарвала. Дивіться, рветься дуже добренько, сухенька. Обіцяла я Ірі. Обіцяла я Ірі. Це тут я наступила, я перелазила. Дивіться, яка гарненька, бачите. Обіцяла Ірі, але така жара. Ще поки що я не буду виривати, викопувати. Побачила одного, дивіться. Бачите, Ір, гляньте, яка. Ой, бачите, як гарненько рветься. Ну, одною рукою незручно. Але ж рву. Величезна, дуже солодка. Її дуже добре, але ж я ж не продаю. Ну, я не розвожу стільки її, щоб продавати, знаєте. Вторік саджанця в Київ послала, то не знаю, Наташі прийнявся, не прийнявся. Треба ждати трошки, щоб, о, гляньте, ну. Треба ждати, щоб похолодало, тому що зараз тільки спортимо. Викопаю, і воно, ну, треба ждати, коротше говоря, я не буду пояснювати. Дивіться, яка ожиночка. О. Там ще треба обірвати, дивіться, скільки. А тут то взагалі завал. Тут завал. Тут все лежить на землі. Я так її не підперла. Отут росте той. Він зараз не плодоносить, але три гіллячки на другий рік уже сформовані. Ой. Капець, як гаряче. Але зараз мені ще треба йти обірвати обов'язково йошту. Трошки мені не, але мушу йти. Трошки мені так, як сказати, нога. Ой, дивіться, які гіллячечки. О, бачите? Іра, вибачаюсь, ну зараз висилати не можна, бо не тут не буде і до вас не прийде толкове. Трошки ждем холоду. Я питала, люди, гляньте, ну яка. Бачите? Питала, кидаю мимо.
От. Питала там я в одного Віталіка, тут я в нього свій сад купляла, дерева для саду. От. Він каже: ні, ні, зараз ще поки що не треба. Каже, якби вона у вас росла у цьому, як його, в контейнерах, ну, посаджена осінню, вона перезимувала. І я побачила, що вона росла туди. А так трошки, ну, гляньте, бачите? О. Незручненько одною рукою. Уже я її стільки наморозила, коротше говоря, я рву, а не знаю, що я з нею робити буду. Тільки що сестра дзвонила, кажу, треба йти ожину рвати. І що вже з нею робити, підкажи мені. Бачите? Так що це відео я більше показую для Іри Кліщ. Трошки, Ірочка, почекайте ще. Бо спорти. Ох, люди, що тут всередині. Гляньте. Бачите, що тут робиться? О, о, попадало геть до землі, тако лежить. Таке. Буду зараз закінчувати це коротеньке відео. Ох, люди. Гляньте. Оце все таке кущ, бачите, обривається. Мені треба б її вчора обірвати. Але ж у мене вчора, дивіться, ой-ой-ой, мені 68 років. Вчора до мене приїжджала жіночка. Зараз я стану, геть розкажу. Вчора до мене приїжджала жіночка, якій 73 роки. Вона приїжджала, я ж дала оголошення, що в мене осталася пшениця і ячмінь. Ну, після свиней. Я ж люблю купити краще з запасом, чим щоб не хватало, знаєте. То це, гляньте, яка гарна гілячечка. О. Бачите, як вона спіє. Одненька зелена, а вся поспіла. Хоч би, ну, перестаю рвати, буду розказувати. О, бачите, падає на землю з рук. Коротше, приїхала жінка за ячменем. Ячмінь у зашитих мішках, меляний по 40 кілограм, да.
Кажу, вже приїхала, а вам є кому допомогти, бо я зараз не можу, кажу, піднімати. А вона каже: "Я сама. Я сама живу". Я кажу: "Ще одна". <laughs> От, приїжджає, червонощока, гарно виглядає. Я кажу: "Скільки вам років?" Ну, як зговорились, 73. Слухайте, вона взяла мішок, він лежав на веранді. Вона взяла мішок, 40 кілограм, винесла, положила в машину, вернулася, другу взяла. Кажу: "Капець, жіночко, давайте розсипемо на два мішка". Вона каже: "Нащо?" І сміється. Каже до мене: "Щоб ви знали, що я ще в житті в своєму ні одної таблетки не випила, уявіть". Каже: "Я все в травах, як щось болить, каштаном натираю". Каже, осінню зараз будуть каштанів багато, ну, поспіють. Вона настойку робить на спирту, вона з акації робить, вона настоює кульбабу. А у мене тут цілий садок цвів, он, дивіться, вона посходила по-новому кульбаба. Дивіться, скільки в мене було кульбаби. О, бачите? І кропиви. Тут я її не чіпаю, бо воно мені не мішає. Дивіться на це чудо дерево. Гляньте. І каже: "Я все настоюю. Я не знаю ні запаха лікарства, не пробувала на смак лікарства. Ні одної таблетки". Кажу: "Божечко, давайте я вам покажу, скільки в мене їх є". Бачите, які є щасливі люди. Їй нічого не болить. 73 роки, слухайте. Вона сильна, вона має силу, вона має здоров'я, вона має, дай Бог, щоб так і продовжувалось. Кажу: "Боже, дай Бог вам здоров'я". Але потім чуть не посварились, бо сказала, що ходить у руську церкву. Щось почала: "Да дай Бог вам здоров'я". Пройшлася мені, можна я, ох, люди, каже до мене, вам треба пам'ятник при житті ставити. Кажу: "Чого?" "Подивіться, яка у вас всюди красота. Можна я піду города гляну?" Кажу: "За теплицею не дивіться, вирвала цибулю, то там мерва, там море трави наросло". І то так бистро, слухайте. Як підійшла до клубніки, о, божечко, та-та-та-та-та. Ну, каже: "Вам треба пам'ятник при житті ставити". Я кажу: "Мені пам'ятника не треба, мені треба, щоб здоров'я хоч було трошечки". Оце мої заробітки, що я пахала 13 років по 22 години. Це, що я в отпуск не приїжджала, бо в мене було будівництво, будувала хату. І живу зараз тут сама в цій хаті. І що? Шкодую сама себе.
Де отаке. Так що є ще такі люди, які в 73 роки не знають, що таке смак таблеток і смак якогось лікарства. Представте собі. Добре. Добре їм везе, їм щастя, а тут сама себе угробила. А тепер пожинай плоди, Надя. Пожинаю. Добренько, на цьому все. Дивіться, вже 9 хвилин наговорила. Ірочка, ожина хай ще трошки постоїть. Є два гарних кущики. Такі, що вже ось такими гіллячками, оце, ну, маю в виду порожні. Вони менші гіллячки, бо ж то ж молоденький кущик. Порожні, це порожні. Он вони, бачите, теж. Це значить, що вони будуть плодоносити на другий рік. О, бачите? О, гляньте, що робиться. Оце вона ця відплодоносить і чик. І одна тут тільки з цим, з плодами. Оця тільки з плодами, а дві на другий рік. Оце на одному, гляньте, скільки плодів. Дуже хороший сорт Лохтей. Це, кажу, у мене була Натчез, була потрійна корона. І то я її була стільки накупляла, отам, де рози в мене ростуть. У мене справа і зліва, там, де ступеньки, то в мене росло, Боже, з одної сторони, мабуть, 20 кущів, і з другої 10. От, тому що так, оті підпори желізні, це все зроблено було під ожину. Я її всю убрала, не дивилась, що я заплатила великі гроші. На що воно мені буде займати місце? Вона в такому, бачите, воно одна ще бубочка, вона ще кисляк. Як ждеш, щоб вона поспіла, вона розлазиться. Її вирвати не можна, руки всі, аж по руках тече. Та на що вона мені? Кажу, до сестри хоч хочеш. Сестрі дала, подружці своїй дала, дала сестриній сусідки. Ще приїхали, отої подружки моєї, то приїхала сестра двоюрідна, вона на атомній робить головним економістом. Тоже дала, бери. От. Там вроді би ще продала для неї, а всім остальним роздала. Отаке. Таке, на цьому все. Дай Бог, щоб в кожного все родило. Дай Бог, ми зараз збираємо урожаї, щоб всі були хороші урожаї. Отакі о, не знаю, що я з ними буду робити. Це ж я вам одну яблуню показую, а в мене ж то їх ой-ой-ой. Буду комусь давати. Бажаю вам всього самого найкращого, здоров'ячка, саме головне. Як буде здоров'я, все приложиться, і урожаї, і все вам приложиться, ви його виростете. Бажаю миру в нашій Україні. На даний момент це дуже, ну, дуже болюча тема. Гляньте, що витворяють.
Ой, бажаю всього самого найкращого. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Зараз так мені багато стали коментувати. Ви молодці. Дякую вам дуже, людочки. О, гляньте. Дивіться, оце в цьому році в мене є два кущики, які прижили, ну, десь приросли чи що, що з кореневою системою. Як буде ще потім, пізніше побачу. Як буду обрізати, може, де ще є, то ще комусь дам ожинки. Тож дивіться, яка вещь. О, дивіться. Ой, впала. Рву, бачите, по скільки, і сухі руки. А це мокре, тому що отамо перелазила, оце я під низом, мені треба обійти яблуню, то мені треба пролізти перед отуди, о, представте собі. То тако за руку взялася, за віточку взялася, потягнула її, роздушила. Виросте, кажу, то ще когось, як, подарую ще комусь пагінець, але це зараз ні. Зараз є два, то всі обидва будуть для Іри. От. Отаке, чуть-чуть підождемо і вишлем. Дякую вам за все. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, поширюйте відео, щоб підписники, щоб люди дивилися і підписувались. Ай, насипала мусора. Я вже зараз кажу, я не знаю, що мені зараз з нею робити. Зараз як цю всю обірву, то буде йой-йой-йой. Гляньте, бачите? Сухесеньке, хорошеньке. Просто що вона, дивіться, тут вона вже, о, чорна, а тут ще червоні ягодки. Але нічого, як все разом спіє, то теж недобре. Якщо все разом і обірвеш, і вже нема. А так прийдеш і ще поїсиш, вона дуже корисна. Бачите, полягали на землю. О. Ой-ой-ой, яка тут. Бачите? Оці всі гілляки, оці от всі, що вони плодоносять, під ноль я зрізаю осінню, бо так треба. А вона весною і ще й осінню випускає, от вже повипускала, бачите, вже гілляки приготовлені на другий рік для урожаю. Отаке. Добренько, дякую за все. До слідуючого відео. Дуже вам вдячна. Все, пока-пока.